Доброго здоров'я! З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Е, Пригадалось, в дитинстві у нас е, були такі змагання, навіть вони були міського рівня і вище. Е, називалась Евріка. Це коли дітям давали логічні задачки, непрості, і вони повинні були знайти їх розв'язання. Інколи це були прості і примітивні задачки, інколи були достатньо складні. Я не пам'ятаю цих задачок, але, бо їх було дуже багато, але найпростіша задачка мені згадалася. Вона звучала приблизно так. Якщо уявіть собі, що ви машиніст поїзда, і ваш поїзд їде туди-то, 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 а в ньому стільки-то вагонів, а стільки там те-то, а ще там багато деталей, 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 деталей. А останнє питання таке: скільки років машиністу поїзда? І от, значить, всі, звичайно, пропускали першу фразу, не помічали її, проте уявіть себе. Але всі ж уважно рахували кількість вагонів, кількість, значить, вік цих пасажирів, кількість пасажирів в кожному вагоні, кількість вікон, там все це було дуже детально описано і намагалися зрозуміти, як оце все можна з'єднати одне з одним для того, щоб вирахувати вік цього машиніста. Ну, ясно, що більшість людей просто в розпачі розводила руками і казали, ми не знаємо. Дехто вигадував якусь абстрактну цифру, яку хотів, вдавав, що він експерт і знає це з якихось експертних джерел. Ну і лише дехто е, дуже уважний, такий як я, е, чули першу фразу «Уявіть себе». І спокійно писали, що машиністу тільки то років, дванадцять років чи скільки. Звичайно, нелогічно, коли машиністу дванадцять років, але в даному випадку так і було. Отака історія мені пригадалася. І оце все стосується нашої геополітики. Тому що в ній дуже багато деталей, дуже багато деталей, вагони, пасажири, треба все рахувати, і щоб потім зробити якийсь висновок, ну, хибний в основному. Всі обговорюють зараз, хто буде в делегації, хто з ким зустрінеться, значить, чому там немає Європи, чому буде той, а чому їде Рубіо, не їде той. Але всі не помічають, ну, як на мене, то ключове питання. У нас є два фігуранти, які активно висловлюються з цього приводу. Це Зеленський і Трамп. Два. І вони висловлюють дуже схожі думки з цього, з приводу цієї зустрічі. Е, у мене в Телеграмі є вони цитатами, я зараз просто не буду гортати і згадувати, але суть така.
Трамп говорить: я впевнений, що вони повинні зустрітися, і тоді настане мир. Приблизно. Уявляєте собі логіка. Значить, Трамп сто днів веде перемовини, посилає туди Віткоффа, посилає там купу всіх, кого тільки може послати, дзвонить телефон Путіну, потім не дзвонить, потім ще щось таке. І він не може досягнути миру. Ну, не може досягнути миру. А Зеленський поїде на зустріч з Трампом, ой, з Путіним і досягне миру. Це позиція е, пана е, президента Сполучених Штатів. Є друга частина фрази, друга частина е, заяв. Це слова самого Зеленського, який каже, що він знає, як досягнути мира, що він хоче зустрітися з Путіним, тому що він знає, як досягнути миру. І можна було би сказати, що він образив таким чином е, Трампа, який от цілих три місяці з хвостиком намагається добитися миру і не може без дара добитися. Ну, можна було б, але ж сам Трамп сказав, що Зеленський може добитися, а він не може добитися. Ну, це дуже просто, дуже логічно і дуже м- зрозуміло мені, як людина, яка чує першу фразу в великій формулі. Це вся річ в тому, що е, ті умови, які може прийняти Зеленський, не може прийняти Трамп. Ну, тому що його порвуть американці. Американці його зрівняють з землею, якщо він прийме умови, ті, які пропонує Путін. І тому він не може домовитись про мир. Е, більше того, е, коли він домовляється з Путіним, то він не бачить перемаг, переваг компромісу, тобто він вислуховує позицію Путіна, вислуховує його вимоги і вислуховує те, що він готовий дати взамін, і тоді Венс каже, він занадто багато хоче. Тобто для американців все, що говорить Путін, неприйнятно. Путін хоче забагато. А от якщо Зеленський поїде, то він про все домовиться, каже Трамп. Хочете, я вам розкажу, що це означає, чи ви самі здогадаєтесь? Ну, я не хочу, щоб казали, що я гоню на президента, самі здогадайтесь.
Друге, сам Путін мовчить, але от сам Зеленський говорить. Він говорить про те, що він знає, як домовитись. Він знає, як домовитись. І в чому він не говорить про якісь стратегічні важливі речі. Він каже, він каже, що я знаю, як звільнити територію України від окупанта, чи там як зупинити, значить, там ви відвести війська то і то, і ще, ще щось таке, як, значить, отримати там. Ну, тобто він не, це не говорить, він говорить, що його завдання зупинити війну і обмінятися полоненими. І ще він каже в іншому інтерв'ю, що він готовий на там, докласти максимум зусиль для того, щоб цього добитися. А ми пам'ятаємо його інші слова, що він готовий на все, аби там отримати полонених і так далі. І в даному випадку полонені можуть бути таким, такою димовою завісою навколо всього іншого. Ну, уявляєте собі, зустрічаються Путін і Зеленський, і Зеленський приїжджає і каже, так, у нас були складні розмови, але я добився головного. Війна завтра припиняється, полонених повернули. Ну, народ же ж буде аплодувати, правда? І зараз мені скажуть, та який ти негідник, ти мерзотник, тисяча наших полонених повернулася в Україну. Так, легко обміняти тисячу наших полонених на рабство тридцять мільйонів. Це абсолютно нормальний бізнес буде для цього, для Путіна. Обміняти. І тоді Зеленський приїжджає героєм, хвалиться, що він утримав полонених, а ціну, ну таке ж ми ж за людей наших стоїмо, правда? Нам же ж по фонарю, що буде, головне повернути своїх людей. І тут вступає така психологічна проблема. Якщо ти говориш, що повернення наших людей досягнуто занадто високою ціною, ти перетворишся в ворога українців, в ворога України, ворогом всього, що, чого тільки можна, тому що для тебе люди не мають ніякого значення, тому що тобі аби Зеленського поганьбити. От. А той, хто говорить, що значить, Зеленський молодець, і що для нас немає значення нічого іншого, ніякі інші цінності в перемовинах не мають значення, вони молодці, вони справжні патріоти. Нагадаю вам, що Ізраїль, ну, тисячу людей може віддати за одного свого полоненого, тисячу. Але от коли доходить питання до принципових речей, Ізраїль не на рух, не на крок не зрушується. Чому? Тому що віддати тисячу полонених за одного українського полоненого – це нормально.
А віддати якісь принципи української держави, незалежності і демократії не можна. Чому? Тому що це принцип, за принципи, за які померло в цій війні, було вбито десятки тисяч людей. І виходить, що десятки тисяч людей були вбиті за те, щоб Україна була українською, незалежною, щоб вона рухалась в Європу, в НАТО і так далі, і так далі. А Зеленський за те, щоб звільнити тисячу людей, знехтував цими принципами, за які десятки тисяч людей вже загинули. Але цього вам ніхто не розкаже. Тому що коли це станеться, всі будуть в захваті від того, що ми отримали полонених. Тому що не можна міняти людей на принципи. Наші люди сьогодні вмирають за принципи. Вони вмирають за Україну. І знехтувати цим, це значить знехтувати тим, що, за що вони боролися. Але це станеться. Якщо ви уважно почитаєте все, що говорить Зеленський, все, що говорить Трамп, і все, що говорять інші. І ви зрозумієте, чому Європа не рветься на ці перемовини. А ви хотіли б бути свідком вбивці? Вбивства? Ну, навряд чи. Коли ви нічого не можете зробити, і ви бачите, як когось вбивають. Ну, це неприємно. Коли в тебе немає зброї, бо тебе об-, об-, обеззброїв твій власний союзник Сполучені Штати. Тому я вас ще раз прошу, уважно, уважно стежте за тим, що відбувається. Наближається великий розводняк. І про це прямо говорить Трамп. Він говорить, я сто днів, уже сто десять, уже сто двадцять днів не зміг домовитись за Пу-, про, з Путіним ні про що. Ні про що не зміг домовитися. Лідер найсильнішої держави в світі. Людина з дуже хиткими принципами. Він міг би пожертвувати багато чим, аби досягнути результату. Але це багато чим виявилось мало чим в порівнянні з тим, що хоче Путін, і тим, тими репутаційними втратами, які понесе Трамп. А Зеленський може це зробити. І Трамп про це прямо говорить. Він говорить, я не зміг, але Зеленський це зможе. Розумієте?
Тому ми справді стоїмо на порозі великої брехні і великої облуди. Тому я вас дуже прошу, уважно стежте за тим, як вас будуть водити за носа. Не закликаю вас підписуватись, хто хоче, вже підписався. Але задонатити нашим дронарям треба. Там внизу є їхній конверт і їхня банка. Це вони, як і інші, відстоюють принципи. Вони не можуть домовитися з Путіним. Ніколи не зможуть домовитися. Ну, зрештою, як і Трамп. Зеленський зможе. Гарного вам дня. Слава Україні!